О, великий Архангеле Михаїле, перший серед воїнів небесних, захиснику світла й правди, мечем вогняним віджени від нас усі темні сили, що нас оточують. Будь нам обороною у дні тривоги, світлом у хвилини сумнівів, опорою в годину спокуси. Покрий нас своїми могутніми крилами, щоб ні страх, ні зло не торкнулись наших душ. Архангеле слави Божої, що стоїш перед престолом Всевишнього, молися за нас, грішних, щоб очистились серця наші від гніву, щоб любов перемогла у кожному домі і щоб мир запанував у світі. Ти, що переміг ворога давнього, допоможи і нам перемогти власні слабкості. Зміцни віру, розпали надію, дай силу стояти в істині і не впасти. Благослови наш дім, нашу землю, наш шлях і наші починання. Нехай кожен крок буде під Твоїм захистом, а кожне слово у згоді з волею Божою. Архангеле Михаїле, світлий воїне неба, будь з нами завжди, у хвилини радості й у хвилини боротьби. Нехай Твоя сила розвіє темряву, а Твоє світло наповнить наші душі миром, впевненістю й любов'ю. Амінь.